Чи готова Польща передати Україні винищувачі МіГ-29 та що хоче натомість, що відомо про ситуацію на Покровському напрямку фронту і як польські правоохоронці розкрили масштабну схему незаконної легалізації іноземців? Про це і більше за мить. Європа вже не раз показала вміння змобілізуватися та протидіяти кризам, коли виникає необхідність. Тож у нинішній ситуації вона знову це зробить. Таке переконання в етері програми «Український фокус» на SLAWA TV висловила віце-спікерка Сенату Польщі Магдалена Беят.
Pierwszym razem przy okazji pandemii koronawirusa, kiedy Europa opracowała ogromny plan pomocy i wsparcia dla swoich społeczeństw, dla gospodarki, dla firm, dla pracowników.
Ми це показали перший раз при пандемії коронавірусу, коли Європа опрацювала величезний план допомоги для своїх суспільств, для економік, для фірм, для працівників. Ми це показали, коли вибухнула війна, вторгнення в Україну, коли Росія напала на Україну і коли Європа стала на стороні України, а не агресора.
Pokazaliśmy to, kiedy wybuchła wojna, pełnoskalowa wojna w Ukrainie, kiedy Rosja najechała Ukrainę i kiedy Europa stanęła po stronie Ukrainy, a nie po stronie najeźdźcy. Myślę, że wielu było wtedy zdziwionych, nie spodziewało się, że Europa zareaguje tak szybko i tak zdecydowanie, a za tym poszły kolejne sankcje.
Думаю, що багато хто був здивований і не думали, що так швидко Європа зареагує і війдуть санкції чергові.
Czy Europa powinna działać szybciej i bardziej zdecydowanie?
Чи Європа повинна діяти швидше з точки зору Польщі?
Z punktu widzenia Polski tak.
Так.
Ale i to jest nasza rola w Unii Europejskiej, rola nasza, rola krajów bałtyckich, żeby Unię przekonywać do jeszcze odważniejszych działań.
І це є наша роль в Євросоюзі і Балтійських країн, щоб переконувати до ще відважніших дій.
Ale to, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, to, że Ukraina cały czas może się bronić, to jest efekt tego, że Unia Europejska wtedy, kiedy chce, wtedy, kiedy musi, potrafi się zmobilizować.
Але то, що ми є тут, де ми є, і Україна може захищатися, це ефект того, що Євросоюз тоді, коли хоче, тоді, коли мусить, вміє змобілізуватися.
I ja rozumiem.
Більше думок віце-спікерки Сенату Польщі Магдалени Беят читайте і дивіться на SLAWA TV. У Генеральному штабі Збройних сил Польщі повідомили, що країна розглядає можливість передати Україні свої винищувачі МіГ-29. У заяві відомства наголошують, що така передача може стати частиною політики НАТО щодо підтримки України та зміцнення безпеки на східному фланзі Альянсу. За даними військових, у відповідь Варшава розраховує отримати доступ до сучасних українських технологій, зокрема дронових і ракетних. Йдеться не лише про компенсацію техніки, а й про спільну розробку нових оборонних спроможностей і промислових рішень. У Польщі пояснюють, МіГ-29 вичерпують свій ресурс і не мають перспектив модернізації. Їхні завдання переймуть F-16 та ФА-50. Нагадаємо, раніше Польща вже передала Україні 14 літаків МіГ-29, а також 12 гелікоптерів Мі-24. Детальніше про можливу передачу винищувачів та її вплив на безпеку в регіоні читайте на SLAWA TV. Під час зустрічі з журналістами головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що українські захисники контролюють майже 13 квадратних кілометрів на півночі Покровська. При цьому генерал наголосив, що попри поширення в російських медіа чутки, Мирноград не перебуває в оточенні. Окремо Сирський зазначив, що у Куп'янську триває контрдиверсійна операція українських військ. Додатково звернув увагу на масштаб російської дезінформації. За його словами, пропагандистські карти та повідомлення Кремля значно перебільшують реальні успіхи їхніх військ. Генерал закликав українців не поширювати фейки. Детальніше про оборону українських міст та контрдиверсійні операції читайте на SLAWA TV.
У Польщі провели масштабну операцію проти організованої злочинної групи у трьох воєводствах. Затримали 24 людини з України, Польщі, Білорусі, Узбекистану, Пакистану та Філіппін. Серед них керівники групи поляк 52 роки і українець 39 років. Під час обшуків вилучили техніку, документи, понад 40 тисяч злотих та автомобіль за 120 тисяч злотих. Група працювала з 2020 по 2024 рік, підробляла документи та за 3-5 тисяч злотих оформляла польські посвідки на проживання. Послугами скористалися близько 1500 людей із Узбекистану, Таджикистану, Грузії та Туреччини. Затриманим висунули обвинувачення в участі в організованій злочинній групі, підробці документів, сприянні незаконному перебуванню іноземців та наданні неправдивих свідчень. Двоє керівників взяли під варту, інші перебувають під наглядом поліції. Детальніше про цю спецоперацію та наслідки для безпеки у Польщі читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.